Для мене незалежність.
Незалежність для мене – це коли.
Для мене незалежність.
Незалежність твориться сьогодні, і кожен з вас робить свій внесок в спільну боротьбу.
Це мати силу сказати ні тим, хто хоче нас зламати.
Це коли чужа пропаганда не в змозі переписати твою історію.
Це коли ти не чекаєш, що хтось визволить тебе, бо ти сам борешся за свою свободу. Бригада Помста.
Незалежність – це коли діти ростуть із вірою, що їхнє завтра належить саме їм.
Це коли твоє серце б'ється в унісон з країною.
Це самостійність, сила та міць. Все це є незалежність моєї України.
Це коли кожен українець може вільно творити свою долю, не оглядаючись на чужі обмеження. А наша мова, культура, історія і правда звучать голосно на весь світ.
Привіт, Сумщина. Для мене незалежність – це називати себе українцем і пишатися цим.
Це коли кожен і кожна стають архітекторами свого завтра.
Це коли стати на захист своєї батьківщини є честю, а не обов'язком.
Це коли українська звучить вільно, а не пошепки.
Це свобода обирати шлях розвитку своєї країни, спільноти та себе особисто.
Працюємо задля перемоги. Слава Україні!